Відтворення вірусних відео зі штучним інтелектом. Ці відео про приготування їжі для котів збирають мільйони переглядів, а їхні автори, такі як цей хлопець, заробляють понад 20 тисяч доларів на місяць, оскільки TikTok платить 1000 доларів за мільйон переглядів. Хочете створювати такі відео за лічені секунди, використовуючи лише один інструмент штучного інтелекту? Ось як це зробити. Просто перейдіть на Nim відео, натисніть на цю кнопку, виберіть текст до відео і вставте свій запит сюди. Виберіть бажану модель ШІ, встановіть співвідношення сторін і тривалість відео, а потім натисніть "Згенерувати". За кілька секунд ви отримаєте ось таке відео. Далі ви можете збільшити масштаб відео або швидко додати звукові ефекти прямо в Nim.video, щоб миттєво надати йому професійного вигляду. Замість того, щоб витрачати години на жонглювання різними інструментами, ви можете зробити все без зайвих зусиль за допомогою Nim Video. Я прикріпив всі підказки для кожної сцени, щоб створити вищезгадане відео у форматі PDF. Напишіть NIM, і я надішлю вам посилання на сайт ШІ та підказки, щоб ви могли одразу ж почати створювати.